І воно каже отак.
Угу. Я тобі насиплю красок.
Жовту.
Жовту обов'язково. Якого ти будеш розмальовувати павучка? Колір, який в тебе буде?
Паличка цей.
Ну, так якого кольору ти його хочеш?
Фіолетовим.
Фіолетовий?
Угу.
Значить, треба фіолетовий, правильно?
Да.
Так,
Іншого паличка жовтим. Добре?
помаранчевий треба тобі?
Да, йому ножки оранжеві будуть.
Погано.
Поняла?
Угу. Так.
Що так мало?
Чого мало?
Трошки наче.
Отак, більше.
О.
Я зараз її розведу водою, і вона буде краще, ну, більше її буде набагато, поняла?
Та не треба.
Треба, тому що ти так не зможеш малювати. Якщо вона буде така суха, то ти не зможеш малювати, поняла?
Мам, дивись, я того балакаю, і воно того балакає. Дивись.
Ось, є світлий такий фіолетовий, сиреневий, а є темний.
Добре, мені треба світовий.
Зараз ще темного тобі додам.
Отуди, о, серебряний фіолетовий, да?
Ні-ні-ні, окремо.
Окремо біля нього, да? Їх усіх заправиш водою, да?
Угу. Да, всі треба водою.
Угу. Засила ча, ча і ча. Так.
Давай ще. Ой.
От сюди темного.
Ой, да, погано відкручується, бачиш?
Угу. Маленькі глазки.
Отакий темний фіолетовий такий.
А маленькі глазки. І коли це добре, вони схожі,
Ні, вони всі відкручуються погано.
це схоже на синій.
Схоже на синій, але це фіолетовий.
Да.
Так, блакитного тобі давай.
Ну, давай. От сюди там, де очо, бачиш сюди?
Тікай.
Бачиш? От сюди покинув тебе. Щоб хочеш мені додати білого. Він не всі так і білі.
Вони не ну, вони, може, тобі захочеться щось з білим. І зелений ще треба, да?
Як...
І який ще? Червоний і зелений, да? Щас, почекай.
А сюди розовенький.
Червоний сюди.
Капаємо. А сюди зелений, сюди має червоний бути. А я все тут хай буде чорний. Ну, мамо.
Дивися, зелений у мене є отакий. Ага, отакий хороший.
Ну, давай такий. Все у тебе зелене тут, так?
М?
У тебе все тут зелене.
У мене багато зелених кольорів.
Угу. Ти знаєш, яким я... Ой, а сюди чорний, а туди синій.
Я люблю тебе. Я?
Да.
А чого?
Бо павучок маленький. І якщо ти візьмеш дуже товсто, так от ми взяли красочки.
Синю дай дай синю.
Синю? Ні, давай без цих.
А чого?
Давай без темних кольорів, хай будуть яскраві.
Ну добре.
Що ти будеш спочатку лапки розмальовувати? А, пузик? Чи жопка, чи що це таке?
Жопа.
Жопа. Так, а я буду розмальовувати сердечко. Отаке.
Червоним.
Ну, спочатку червоним,
А потім
а потім десь всередині, може, рожевим.
у тебе немає свого.
А щоб отримати рожевий, треба змішати червоний з білим.
То у мене це зять.
Ну да.
А де ти взяла білий? Ой, червоний.
А тут?
Отут у мене хочеться сказати. Да?
Трошки мочи кісточку час від часу, але не промакуй її сильно, поняла? Вообще можеш не промакувати. Хорошо?
Угу.
Гіпс просто багато води в себе вбирає.
Дуже?
Угу.
То мені мокало дуже довго, да?
Ні, не треба дуже довго. Того, що ти дуже довго макаєш, нічого не міняється.
Я один раз помокнула.
О, красиво.
У мене?
І у тебе, і у мене.
Дивіться, отакий павук.
Ні, не піднімай, я потім покажу. Таке сердечко виходить. Так, і мені треба трошки білого.
А як коли я буду рожевий? Що ти зробила? Я спутала білий.
Та нічого тобі не портила, я тобі ще можу потім насипати. Ти ж взагалі казала, зачем мені білий? А лапки які будуть?
Що оранжевий?
Ти казала фіолетові.
Я казала оранжевий.
А.
Ой. Все очко і все очко.
Там даже очі у нього є, да?
Ну да. Я їх зарисувала теж. Я трошки буду мукати, бо вона дуже мокра.
Червоненький.
Після червоного потім гарно помиєш пензлика, тому що запачкаєш інші кольори і буде грязь.
Я трошки туди добавлю до нісу такі.
А павуки я не знаю. Може, зелений? Або жовтий.
І смисл мене очікувала, скільки ти захочеш.
Дякую. Або зроблю жовтого павука в червоний горошок.
Який червоний голосок?
Ну, червоні крапочки поставлю, поняла?
А.
Або червоного павука і в білий горошок.
Я хочу зробити отут зеленький.
Угу.
По такий мій колір.
А який хочеш?
Ой. Оранжевий хочу.
А в тебе ж тільки що був оранжевий.
Я хочу оранжевий, поняла.
Угу.
А це поки десь оранжевим, то як це буде, яка колір такий?
Хай коричневий, такий некрасивий буде. Ну, красивий, звісно, але тобі він не треба. Ти ж хочеш яскравого.
Ну так, правильно.
Правильно?
Так само буду жопку, потім що, потім.
А ти що, це вже закончила?
Да. А що? Просто питаєш, да?
Угу.
Що ти дуба? Який ти хочеш? Який ти хочеш?
Тепер в мене буде блакитний павук перший. Чи ти знаєш, які павуки бувають в природі?
Які?
Я не знаю. Я думала, ти знаєш, чорні.
Чорні?
А які ще?
Коричневі?
Коричневі. Подобається тобі розмальовувати?
Да.
А? Це вже розмальований він?
Угу.
Та я покажу оцього твого.
Я конячку хочу пив.
Отакий получився у Маші павучок.
Я по дві куча. Я хочу пив, це як у тебе.
Подожди. І отакий.
Сердечко,
Сердечко було тільки одне. Давай я тобі метелика дам.
метелика і конячки.
Конячку?
Да, от сюди положи наверх.
Щас я тобі виберу якусь саму красиву.
Мені чи явиться.
Всі нравляться?
Ну да, дай то кочі.
Ну, ось це сама велика, давай.
І давай дві.
Дві конячки.
Да.
Ну, давай спочатку цю, потім метелика, а потім конячку ще одну.
Добре. Оця маленька, да?
Да, меншу бери кісточку, тобі так буде зручніше. Ти обиделась?
Угу.
А чому мовчиш? Серйозно?
Що?
Ти серйозно?
Чого?
Ну чому мовчиш, така серйозна?
Бо мені так хочеться.
Ти уважно розмальовуєш, да?
Угу. Мені треба около дивитися.
Що тобі треба дивитися?
Около. Конячки. Все, я нарисувала конячку, я готова конячка.
Так, у тебе дуже красива кольорова конячка. Що тобі далі? Павучка?
Квіточку.
Квіточку?
Да, я хочу квіточку, а до мене хочеться квіточку.
Ні, мені подобається конячка.
Таку конячки подобається.
Ні, ну не тільки, я ще ж павука розмалювала красиво.
І сердечко.
І сердечко.
Оця маленька.
Ця більша, але можеш її брати, вона тобі для квіточки підійде.
Добре. Який колір мені взяти? О!
Ну, серединку зроби жовту, може.
А що червоний та синій?
Фіолетовий получиться, у тебе є фіолетовий.
А що оранжевий та синій?
Оранжевий і синій.
Да.
Наверно, коричневий. Ну, це два протилежних кольори. Звісно, получиться якась грязь. Ну, він не получиться прям коричневий-коричневий. Просто якийсь болотний може получитися, я не знаю.
Коричневий получиться. Оранжевий та синій. Да?
Якийсь болотний може получитися, я ж кажу. Я не знаю.
Я спробую.
Ну, спробуй. Така золота.
А ну мені жовту.
Оп, подожди. Ой, не можу, ніколи її не можу відкрутити. Ого. Так, золотко. Подожди, а куди ж його тобі? Ось сюди може.
Цю останненьку жовтеньку. Павука.
У мене ще є павуки, там ще є багато павуків.
Ти хочеш павука?
Ні.
Дивись.
Ні, в мене є павук.
Він позаду тебе, хоче сюди його і сусувала.
Так, це дуже класно, але не перекинь мені телефон.
Тум-тум-тум.
Ужас.
Ой, як сумно.
Як сумно.
Сумно.
Як сумно.
Не потуй мені.
Не буду. Одноразові стаканчики.
Нашу.
Бо гіпс розмішувати треба в одноразовому стаканчику, який потім сразу можна буде викинути.
А чого не у Сашки?
Бо вона потім не відмивається, Машу.
Що хіп знову надувається?
Ну, не хочу я.
Подмивати?
Я ложку запачкала в гіпс, коли розмішувала, так я її...
Коли ти була маленька,
Ні, ось от як цей раз робила, то я еле її одмила.
то все одно вона у силиконі була.
Не в силіконі, а в гіпсі.
У хіпчі.
Та, мамо.
Угу.
Я знаю.
Так.
О,
А як у мене тут тепер? А що це у мене тут тепер таке?
поняла?
О.
Зараз мені на день такі.
О, знаєш, який зелений? Дуже, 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 дуже світлий зелений. У мене буде багато білого, я туди додам зараз. Машунь, що ти робиш?
Хочеться гарно.
Чи не роби цього, будь ласка.
Добре.
О, да. Ось отакі. О, да.
Ой, мені хочеться такого.
Що тобі? Яка ти обізяна?
І так папа сказав, як гарно у нас.
Папа?
Так.
Покажемо йому.
Да. Только не показуй мої.
Чого?
Я покажу.
А, ти сама хочеш показати.
Угу. Ні.
Тобі скільки років?
4.
Ні.
Да.
Скільки тобі років?
4.
А ти не брешеш?
Не брешу.
Ага. Ти ж знаєш, скільки тобі років.
Нет.
Не знаєш? Забула?
Да.
Чи хочеш, щоб уже тобі скоріше було 4, щоб день народження був?
Хоча 4 до цього року.
Угу. А мамі скільки, знаєш?
14.
Ні.
3.
Ні.
Да.
20.
5.
Майже.
Дивись, я зробила тобі такий тест колор.
Ще йде. О, молоді. Вау! От ти молодець, ти бачиш? Ти розмішала зелений з білим, і в тебе вийшов такий світлий, да? А якщо розмішати фіолетовий з білим, світлий фіолетовий або темний фіолетовий, то получиться дуже-дуже гарний теж світлий колір, пастельний. Поняла?
Оце як оце, дивись.
Да, да.
Як моя квітка.
Або як у мене крильця у моєї конячки, бачиш?
Які криса.
Бачиш, які у мене крильця вийшли по кольору?
Ага.
Гарні?
А у мене гарні.
В тебе вообще.
У тебе гарно.
І в тебе дуже гарно.
У тебе дуже гарно.
І в тебе дуже гарно.
І у мене дуже гарно.
Ну, звісно, ми ж себе стараємося. Короче, прикольно, можна посидіти, повтикати. Ти казала, мало красок, мало красок, подивись, скільки залишилось. Ще малювати і малювати. Все, кажи, пока, будемо виключати уже світ.
Пока.
Махай. <laughs> Все, всім пока.